Ви з Ірою з нами не розмовляєте з усіма. В будинку ми взагалі навіть не вітаємось. І тому мені не хотілося сидіти, обговорювати якісь теми, тому я і підняла це питання на початку.
А чому я маю зараз тобі щось пояснювати?
Ну, тому що це нас всіх в цілому <laughs> турбує, не тільки мене.
Тебе не має це взагалі турбувати.
Ну, знаєш, Надін, ти мені в Карпатах здалась такою, ну, іншою дівчиною, а коли ми повернулися з Карпат, ти мене готова розірвати.
Ти мені теж здалась, але... Даша, мені взагалі з тобою спілкуватись не хочеться. Коли в будинку є двохліччя, цинізм, я не збираюсь витрачати на вас, я не збираюсь відкривати себе і свою енергію витрачати на тебе. Коли з'являються почуття, тим складніше ділити свого чоловіка, ти не хочеш ділити увагу його з ще іншими дівчатами. Я обрала дистанціюватись. Мені байдуже, що вони відчувають.
Надін, ти коли такі звинувачення говориш, ти маєш це обґрунтовувати. Ти мені закриваєш рот?
Да, я тобі закриваю рот.
Це взагалі в якому суспільстві так роблять?
Не до мене так будеш говорити. Поняла чи ні?
Ти мені зараз погрожуєш?
Да, я тобі погрожую.
О, ви всі це чули?
Я не зможу спокійно реагувати на Дашу. Це людина дійсно агресор-провокатор. Я тобі просто хочу закрити твій рот уже.
Ти не можеш признати, що ти створюєш конфлікт. Поводиш себе так, що іноді ну, дуже важко стримувати. Тобі не місце тут.
Буде Тарас вирішувати, місце мені тут чи ні.
Головне, щоб Тарас це побачив.
Даш, іди. Все.
Ти мене посилаєш.
Да.
Мені дуже хочеться встати і дати їй ляпаса.
Даша, хештег чорний рот. Я, напевно, за все своє життя таких людей не зустрічала. Мене все те, що відбувається тут, по правді. Просто мене і все.
Надін, може, ти вийдеш звідси?
Наступний рівень – це дати.
Я відчувала, що вона от-от підійде до Даші і її вдарить.
<laughs> Хай всі побачать, яка Надін насправді.
Я не хочу туди повертатися. Я не хочу просто більше там сидіти. Я втомилася. От того я не знаходжусь там і не спілкуюсь ні з ким, тому що це постійна провокація, постійна.